Рекса, Рекса, що тут тобі робить? Рекса, що таке, скажи? Ти зірка в мене. Не? Це останній наш прибулець. Нещодавно приїхав до нас, військові його десь підібрали, привезли. Ну, так, мамі, мамі. Дуже гарний хлопчик такий, зі сумними очима блакитними. Ну, ще молоденький, десь приблизно два роки. Це останній пасажир. Це кицюня у нас е, теж відказниця. Відмовилися від неї господарі, поїхали, ми її забрали. А це наш місцевий кот, Катусік. Їх, тут, тут їх двоє. Старіша собачка у нас, так?
Як вона до вас потрапила?
Ну, підкинули, як завжди. Як завжди. Їх тут двоє таких пенсіонерів. Це найстарші наші діточки. Мамі, ну жорж, мамі, мамі, моя. І ти моя пінь. Іди, моя куколка. Це Маруся в нас старенька, старенька, їй теж близько. Вже нема ні зубів, нічого в нас нема. Да, Маня, хворе серце у дитини, вона на ліках. Не знаю, як ми будемо їхати. Дуся, показуйся, показуйся, Дусінь.
А, у мене є ця голова. А що в місті?
Проблема евакуації стосується в тому, що нас, по-перше, дуже багато, дуже складно знайти місце, в яких ми всі будемо разом. Навіть якщо ми знайдемо місце і нам встигнуть побудувати вольєри і всіх нас разом вивезти, ви ж розумієте, за чотири години комендантського часу ми не можемо, ми не впораємося, щоб вивезти таку кількість тварин. Ось агресивний стоїть красень. Хлопця звати Гром, йому десь близько шести-семи років. Хлопчик дуже агресивний. Чому на нього така агресія, нам невідомо. Він до нас таким приїхав. Ми нічого не можемо зробити. Ми його годуємо, ми його любимо. У нього вольєр з перегоном. Для того, щоб нього почистити, ми відкриваємо, він заходить сюди, ми зачиняємо і потім прибираємо. Таких приблизно більше десяти у нас таких собак, важких. Таких важких, як він, десять. Да. Блека, Блека, іди сюди. Блека.
Люди йдуть навіть до мене в квартиру лізуть, розумієте? Заберіть і все. Отак за горло беруть, заберуть. У вас же ж притулок. Ну, притулок. Б П О наді мною не стоїть. Якщо будуть стріляти, я буду гинути разом зі своїми собаками. Ну, ну заморожене все. Це остатки від м'яса, що нам віддали. Трохи ще отут тут м'ясо є. За все заморожене, все. Поки що є світло, поки що є вода. Нам допомагають фонди різні з кормами, але нова пошта закрилася. Як ми тепер його будемо отримувати, я не знаю. Ми отримали корм від благодійного фонду «Щаслива лапа». На сьогоднішній день є трошки запас. Ну, його на таку кількість тварин його вистачить, ну, може, на тиждень і все. М'ясокомбінат закрився, тому що було пряме влучання і ми залишились без м'яса. Взагалі ми собакою годували м'ясом. Ми отримували кожного тижня майже шістсот кілограм залишків м'ясних, і нам цього вистачало на тиждень.
Може, щось наварять. Куриця та і паштети. Просто виїжджають. Ми Національна гвардія, це ми самі їмо. Лишилось, ну їдемо, бачимо, ну чому не віддати? Тварини ж теж наші українські. Чим можемо, допоможемо.
Дякую вам велике.
Що, тримайтесь.
А там у дворі взагалі є. Я залишуся з ними до останнього, я нікого не кидаю. Це мої діти, я кожного з них дістала з того світу, деяких неоднократно. Тому я нікого не кидаю, я буду зі своїми тваринами до кінця. Марусь, покажи. Маруся.
Ви їх всіх дітками називаєте.